Штучний інтелект, він розвивається просто з шаленою швидкістю. Але куди ми всі так поспішаємо? Можливо, просто на повній швидкості летимо в прірву? От саме про це ми сьогодні і поговоримо. Розберемо досить тривожні попередження від Тімніт Гебру. А це, до речі, одна з найвпливовіших експерток з етики ШІ. І вона, ну, буквально б'є на сполох через небезпеки, які ховаються за цими технологічними перегонами.
І ось ця цитата, вона просто б'є не в брову, а в око, в саме серце проблеми. Це ж вічний конфлікт. Етика проти, ну, звісно ж, грошей. І Гебру знає це не з чуток, а з власного досвіду в Google. Уявіть, вона намагається зробити технологію безпечнішою, а на неї дивляться так, ніби вона пропонує компанії добровільно відмовитися від прибутку. Абсурд, правда?
Отже, давайте почнемо з цього. Пункт перший. Той самий фундаментальний конфлікт. Щоб зрозуміти всю глибину проблеми, варто зануритись в історію Тімніт Гебру та її команди з етичного ШІ в Google. Подивимось, з якою ж дилемою їм довелося зіткнутися.
Тільки уявіть собі цю картину. Команда приходить і каже: «Давайте зробимо ШІ безпечнішим. Наприклад, наймемо більше різних експертів або просто дамо більше часу на тестування». Здавалося б, чудова ідея, так? Але все це, по суті, впиралося в одне. Це було пряме прохання до Google. Будь ласка, заробіть трішки менше грошей. А тепер скажіть, як це звучить у світі, де прибуток король? Правильно, як щось неможливе. Ситуація, по суті, безвихідна.
Але знаєте, що найгірше? Ця проблема, вона ж не тільки в Google, це не історія однієї компанії. Ні, цей самий конфлікт, етика проти прибутку, він розгортається просто зараз, по всій технологічній індустрії. І це перетворилося на абсолютно дикі, нерегульовані перегони.
І тут виникає абсолютно логічне запитання, правда? Якщо ставки такі високі, якщо є ризики, чому б цим гігантам просто не пригальмувати? А відповідь, вона водночас і проста, і, чесно кажучи, жахлива. Вони просто не можуть. Не можуть собі цього дозволити. Зовнішній тиск такий шалений, що діяти обережно – це, по суті, означає програти гонку.
Подивіться, як це працює. З'являється ChatGPT, Microsoft вливає туди 10 мільярдів, у Google оголошують червоний код, і все, понеслося. Акціонери бачать успіх конкурентів і починають вимагати: а де наші результати? Давайте швидше. І цей тиск змушує випускати продукти якомога швидше, часто нехтуючи безпекою. Бо якщо ти зупинишся, а інші ні, ти просто вилетиш з ринку. Це справжнісінькі перегони на виживання, де немає правил і немає арбітра.
Окей, зі швидкістю розібралися, всі кудись мчать. Але а що, якщо головна проблема не в тому, як швидко ми біжимо, а в тому, куди? Яка кінцева мета цих шалених перегонів? А мета ця має назву так званий загальний штучний інтелект.
Загальний штучний інтелект, або AGI. Звучить ніби щось прямісінько з науково-фантастичного фільму, правда ж? Так от, це й є та сама велика ідея, та сама заявлена мета компаній типу OpenAI – створити єдину всемогутню модель ШІ, яка, звісно ж, принесе користь усьому людству. Але чи не може ця прекрасна мрія виявитись справжнім кошмаром?
І от тут Гебру просто б'є на сполох. По-перше, вона каже, що це вкрай небезпечна інженерна мета. Ну серйозно, як можна взагалі протестувати на безпеку щось, що за задумом має вміти абсолютно все? Це неможливо. По-друге, весь цей галас навколо AGI просто вбиває ринок. Він душить маленькі компанії, які роблять реально корисні конкретні інструменти, бо всі гроші йдуть на цю одну велику ідею. Ну і по-третє, і це, мабуть, наймоторошніше, інтелектуальні корені цієї ідеї ведуть аж до євгеніки, руху, що мріяв про створення ідеальної людини. Так собі спадщина, погодьтеся.
Добре, проблему окреслили. Картина виходить, м'яко кажучи, не дуже радісна. Але що ж робити? Невже все так погано? На щастя, є ідеї, як це виправити. І рішення полягає в тому, щоб кардинально змінити правила гри і обрати зовсім інший шлях.
І шлях цей складається з двох ключових кроків. Перший – це зовнішнє регулювання. Простіше кажучи, потрібен хтось ззовні, наприклад, держава, хто встановить чіткі правила гри для всіх без винятку. А другий крок – це зміна самого підходу до розробки. Замість гонитви за однією всемогутньою моделлю варто зосередитись на інструментах для конкретних зрозумілих завдань.
От просто задумайтесь на хвилинку. Технологічна індустрія сьогодні – це ж справжній дикий захід. Візьміть будь-яку іншу галузь – автомобілі, їжу, ліки. Там є стандарти безпеки. Якщо щось піде не так, компанія несе відповідальність. Вона не може просто сказати «Ой, вибачте, ми не знали, що азбест шкідливий». Його просто заборонили. А в технологіях компанії спокійно можуть сховатися за фразою «правдоподібне заперечення», а будь-яку шкоду часто називають, ну, неминучим прогресом. Ідея ж проста: замість того, щоб намагатися побудувати одного монстра, який вміє все на світі, давайте краще створювати багато маленьких, але дуже корисних помічників. Інструмент, який ідеально перетворює мову на текст, або модель, яка допомагає з перекладом рідкісних мов. Це ж набагато безпечніше, корисніше і, зрештою, просто розумніше.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого – до роздоріжжя. Бо перед нами, по суті, лежать два абсолютно різних шляхи, два абсолютно різних варіанти майбутнього зі штучним інтелектом. І той вибір, який робиться просто зараз, він визначить усе. Шлях перший – це централізоване майбутнє. Звучить нейтрально, але давайте уявимо. Один чат-бот. Він і лікар, і юрист, і вчитель. Всі дані, весь прибуток, вся влада – все це стікається в одну єдину корпорацію. Це ж класична антиутопія, світ тотального контролю.
Але, на щастя, є й інший шлях – децентралізоване майбутнє. Це світ, де існує ціла екосистема різних інструментів. І ці інструменти не замінюють людей, а навпаки, розширюють можливості цілих спільнот. Тут влада та ресурси не сконцентровані, а розподілені.
І це не якась фантастика, це вже відбувається. Є конкретні приклади. Наприклад, мовні технології допомагають відроджувати мову маорі в Новій Зеландії. Є інструменти, які допомагають працівникам Amazon доводити факти крадіжки зарплати. Є системи, що фіксують наслідки апартеїду в Південній Африці. Це технології, які дають силу і голос тим, хто їх не мав.
І ось ми повернулися до того, з чого почали. Штучний інтелект розвивається з неймовірною швидкістю, це факт. Але, можливо, варто на мить зупинитися і поставити собі одне просте питання: а що, якщо пункт призначення набагато важливіший за швидкість? Бо, зрештою, якщо ми на повній швидкості мчимо до прірви, то яка різниця, наскільки швидко ми туди доберемося?